Hej hej, jag heter Анастасія, jag bor i Junsele i Sverige. Сьогодні я вам покажу, як виглядає мій шкільний день у шведській школі. Навчання у нас починається о восьмій двадцять ранку, тому я зазвичай виходжу о восьмій нуль п'ять. У нас зараз проходить тиждень практики, то ми на ньому робимо рекламу телефону. І сьогодні ми вже майже її доробили. Залишилося нам лише змонтувати відео, підставити музику і буде готово. Ось так виглядає наш коридор. Сьогодні нам на обід давали тако. Це моєї подруги, це моє. Тому смачного нам. Зараз ми пішли з класом на гору. Це було важко, довго, але гарно. От зараз покажу. У мене вже закінчилися уроки. Я вже буду йти додому. Е, надіюсь, вам відео сподобалося. Е, вам було, можливо, цікаво, можливо, ви щось дізналися нове для себе. Ну, а так, на все добре. Хей-да!